Каже, не хочеться вилазити з комбайна, приємно молотить. Кажу, Олег, це Саксон. Що каже, серйозно? То кажу, у мене його 80% посіяно. Не вісілій. Я не можу, каже, очам повірити. Саксон сипе більше, чим імпортне насіння. Ти хоч одного вовчка зараз, я його з'їм отут. Для камери.
А.
Ну я боюсь, щоб він 40. Йде, нічого страшного. Тут, знаєш, нравиться, може мало заробляють аграрії. Мій син каже, милості просим, до нас на передок 114 штук. І, не можу сказати, лайки хай ставлять. І дивіться там гори.
<laughs> І Василю коментар обов'язково під вас.
Це вже в традицію заходить, да.
Заїжджаємо, да. <laughs> Як ви тут?
Дуже, дуже прекрасно.
Добрий день, сусіди. Що ви там?
Да, це сусід агітірує теж, що перейшов.
Я помню, в тому году ще. <laughs>
І, оказується, ви сьогодні зустріли людину, да? Вона вже мене попередила.
Да. А, вона вже попередила, да? Він розказував всю за вас інформацію, видав нам на магазині, розказав.
Ну, якби...
Так що вам, ви навіть якщо хотіли трохи прибрехати, вже не вийде.
Да, він... Не получиться. Я вже навіть не знаю, як, чи хвалити вас, чи гудити вас.
<laughs> Ні, ну дивіться, одне нам що понравилось, ми заїхали купити води, бо були в Олександра Петровича в Решетилівці.
Ну що ж... Ага. Ага, я дивлюсь його канал.
Да, і вертаємося, говорю, до Василя ми обов'язково заїжджаємо, говорю, бо
Ну, це клієнт уже, клієнт.
да, тут не можна його пропускати. Заїжджаємо в магазин, та й бачу на нас щось, мужик дивиться так, дивиться на нас. Олег, виходить.
Да, Олег, да.
Та й такий каже, а можна я вам питання задам? Я кажу, та да, задавайте. Він каже, а де у вас гаряча лінія, щоб зателефонувати? <laughs> Я такий кажу, жалобу накатати? <laughs> Він каже, та ні, говорить, косив насіння, говорить, бомбезне. Я говорю, а де? Говорю, в Шамраївці. Я говорю, так ми до Василя їдемо. Він каже, так я в нього і косив, каже.
Да.
<laughs> Так оце, знаєте, як приємно, да? Нам просто в магазин заїхали, і воно так раз, два, і знаю.
От дивись, Денис, ви прошлий рік в мене були, от я не міг нахвалити, ну наскільки я був задоволений врожаєм.
Угу.
Щас я, ну просто воно вже якби зайшло в культ оцей. Ну просто я вже не знаю, чи хвалить, чи не хвалить, тому що він стабільний гібрид, понімаєш?
<laughs>
От я це його третій рік сію, я убідився, він стабільний.
Угу.
Так тим більше я й цей рік без удобрень.
Без добрив.
Без добрив взагалі, одні гербіцидні всі, ну, забезпечуємо чистота, щоб навіть фунгіциду не було.
Да, ну це саме головне же ж.
Кстати, помниш, я тобі прошлий рік розказував, що в мене є товариш Бушанський.
Да. Да.
Агроном, тут, він у вас придбав насіння.
Угу.
Придбав для проби.
Так.
Ну, він взагалі такий пробник. Слава Україні, хлопці!
Він любитель всі там перепробувати гібриди.
Угу.
Він каже, якщо мені Саксон не понравиться, а я його убідив, ну візьми посій.
Угу.
Доброго дня.
Добрий день.
Я, каже, позвоню лічно на гарячу лінію. Дзвонить він мені: Василій, я не можу, каже, очам повірити. Саксон сипе більше, чим імпортне насіння.
<laughs>
Не буду зараз розпространятися, яке імпортне. Але в нього там імпортних дуже багато. Він сіє по 2, по 3 гектари.
Ага.
І каже, Саксон на першому місці. Я думаю, він YouTube буде дивитися і побачить.
Да. Ну, там номер буде гарячої лінії, нехай набирає.
Да. До речі, давайте так.
<laughs>
Це дивіться, це щоб не вирізняло з цього.
Ага.
Якщо він зараз візьме телефон, є ж время у нас ще 20 хвилин.
А ну. Да, звісно.
Ми зараз поїдемо на поле ще. Так, імена. Я дуже задоволений. Ну, я кажу, я просто вже не знаю, як. Ну, хвалити вже просто не хочу, бо я у прошлому році собі доказав і вам доказав.
Ну, да, ви в тому році.
І реклама, ви бачили, як пішла?
Да, та ви що.
Ось зараз, якщо він візьме.
У нас і реклама пішла, і люди задоволені. Це сама краща реклама, що не стидно заїхати. Тако раз до вас і все.
Слухай, я там дивлюся відео, ну, в мене дуже й часу немає дивитися його. Ну, привозять людей, отака амброзія, він каже, соняшник там по півтони дає. Та ти не показуй хоч ту амброзію. Я б...
Ну, бачите, ви це розумієте. А багато хто.
Не бере Саша трубки, ну нічого.
А, нічого.
Ну він дуже задоволений Саксоном. Можу вам показати, вже ангари забиті. До речі, у мене ще ж один, тут агрофірма, не хочу називати яка, агрофірма мені віддала в оренду склади, ми і туди возимо, і вдома я вже забив у складах, все забито, це можна сфотографувати, я не забороняю.
Угу. Угу. Та ні, нам ж, щоб ви були задоволені, і це саме головне.
Зараз беремо мій автомобіль і поїдемо в поле, де у мене залишилося 15 гектар саксону.
Да, їдемо, подивимося.
Інтересно, він його молотив.
Добрий день. Знаєте нас?
Конечно.
Що, а ну скажіть, скільки сипало?
Ах,
Правду, бо каже 15.
правильно каже, що він брехати буде?
Так скільки?
Ну 15,5 десь, блядь. Виключ свою гармошку, блядь.
<laughs>
Вітя, ти ж укладайся,
Що, а ну?
Що?
кажи, як саксон сипе.
А, так Саксон це ёлки-палки, 16 точно було.
<laughs> Та що, скільки?
Та от куди я знаю.
Ну, приблизно.
Ну а якщо в натурі тридцятка є,
Та є железно.
Ну, ми вже знаємо правду, вже не вийде нас обманути.
А я й не собираюсь вас.
Ми Олега встріли на магазині,
Олег
А Олег це перший брехун у селі, не надо мені оцю цей.
і він сказав нам всю правду за вас розказав.
Так правильно, брехло.
Всю правду розказав за вас.
Якщо брехуну вірить, то так же ж і є.
<laughs>
Ладно, мене комбайн.
Давайте, удачі. Що по сої цей рік у вас тут теж більш-менш, да? 30 сипе?
тридцятка. Та я взагалі в шоках цей рік від урожаїв, що ми з ним робити будемо, якщо все буде нормально.
30-ка, да? Угу. Ну, це вже, да, друге питання, це вже я говорив, це питання вже должно там думати їм головою, бо.
Ну да. Аби погода дозволила зараз, щоб воно не пообсипалося, успіти його повбирати.
Угу.
Зараз молотимо Ніому Сингента.
Це не ломо.
Да.
Її, ось, дивись, оце саксон. От, він приходить.
Сразу відрізняється, да?
Да, бачиш? Оце саксон. А ось оце неома. Ну, її, понімаєш, тут прирівняти. Я мог би вам сказати, ось оце ваша.
Ні, а воно сразу видно по насінню.
Да.
У нас не таке насіння геть.
Крупне, і воно, понімаєш, виповнено, нема пустого.
О, у вас тут банда конкретна.
Та, тут працює на потоки все.
Да.
Тут трошки тільки неоми попало, машина чи дві, а це все забито саксоном.
Красота.
Ну, він більше, по-моєму, там до $200. Це я брав нашу українську.
Угу.
А ваш я брав 3900, мабуть, да? Ну, щось в районі.
Да.
Ну, чувствується різниця у...
$100 і почти 200.
Да, ну, різниця ощутима. А тепер їдемо, у мене залишилося 15 гектар саксона.
Їдемте.
Я вам хочу показати, який він зараз ще на вид.
Угу.
Уже його треба вбирати, тому що він якби доходить. Я іспитав уже ваші гібриди і якби міняти вже не хочу. Повторяюся 20 разів. Ну не можу вже вас хвалити, тому що ну, результат є.
<laughs> Результат є, це саме головне.
Як я в прошлому році був на 10-му небі, то цей рік я вже як побачив, як ми його посіяли, всередині вже червня пішли, бутонізація пішла.
А. Угу.
Я глянув так, думаю, двадцятка вже є, двадцятка, це вже можна не переживати.
<laughs> Вже є. <laughs>
А якщо ще у липні піде дощик один, то взагалі тоді говорити буде ні про що, тридцятка повинна бути.
Ага.
Воно ж я тобі казав, ви приїхали, палки лежали.
Да.
От просто зараз хай пиль пройде.
Йо. Така ж сама палка, як в тому році.
Да, от глянь, яка палка. Ось де ж де коток не взяв, ось подивись, яка товщина.
Да.
Коли вже є така палка, як пів руки, та, то есть йому вже, да, є потенціал.
Це є потенціал трохи.
Оце бачиш, рубящим котком поробили вже.
Буде витягувати останні ці на себе.
Да, воно ж бере листки, в нього там лопухи настоящі.
Да.
Оце отут був саксон. І отут було половина, зараз ми вже тут пшеницю посіяли. Оце було тут половина саксоном засіяно.
Угу.
Оце, Денис, дивися, оце тут получився у нас край засіяний ваш сімочок.
Угу. Угу.
Тебе капець. Оце тут у нас саксон. Тому що воно тут їздили, люди позаїжджали, мені, коротше, ми його тут 3 рази культивірували і пересівали.
Угу. Ага. Він зеленковатий ще.
Да, ще воно ще й від посадки. Он не скошений ще, зараз розкажу чого. Це моє поле вже задісковано, можна зупинитися.
Ага.
Скажу чому, не будемо глушити, хай холодить. Можете вийти, сфотографувати.
Получилася, Денис, у мене ситуація яка? Тут в мене була соя в прошлому році. Ми її вбираємо з горем пополам, дощі, все, вбрали ми її.
Ага.
Думаю, посію по нулю.
Угу.
Ну, у мене ж одна сівалка сіє. Коротше, ми приїхали, сіємо. Забивав він края, позабивав края і почав сіяти. Хожу я, хожу тиждень на нього, дивлюся на цей ноль. Прилітаю, так, чіпляйте диски, їдьте, дискуйте його, кажу, к чорту.
Угу.
Передісковуйте, я ж перевів 4 посівні одиниці. Передісковуйте, він мені не нравиться. Передісковуємо, він уже були сходи.
Угу.
Пересіваю опять саксоном. А край залишив, ну, думаю, ну вже що буде, те буде. І ти знаєш, треба було не трогати. Глянь, який.
Да.
Ми вже той убрали тиждень назад, а цей ще тільки доходить.
А цей ще.
Значить, ноль работає. Це я вже оставив як для експерименту.
А. <laughs> По нулю, да?
Оце дійсно по нулю посіяно. Ну глянь, який.
Да.
Оце край остався.
Та він високий, капець, і корзина така. Видно, он вже накиляє, натура тут хороша буде.
Да, та я не хочу хвалити, тому що воно є. Так, все, їдемо туди.
<laughs> Їдемте.
Колька, слухаю тебе.
Ти трактор зробив?
Трактор зробив, Колька, розказуй проблему.
Ну,
Що в тебе случилось?
<laughs> ти ж казав, що зроблю трактор, нагрузю і привезу.
Ти ж хочеш семочка, щоб я привіз?
А, конечно.
Коля, а ну скажи мені, тільки положи руку на серце. Це не то, що там. Яка олійність у цього семочка, що я тобі привозив?
Та ну, слабенько, Вася.
Ні, ну скажи конкретно, яка? 50, 60, 40, 35.
Ну, 40 не більше.
40 не більше?
Не більше.
А скільки ти в мене його взяв?
То я не помню.
Ні, ну скільки машин ти вже купив?
Ну я, Вася, откуда я знаю?
Ну, машину дві, три.
Та ну, дві, наверное, купив уже ж.
Дві. А чого дзвониш тепер?
В смысле?
Ну, дзвониш мені, ще вести поганого соняшнику?
Ні, ну ти ж казав, що машину можу тобі продати. Я чого і дзвоню тобі.
Коля, слухай, ти зараз на громкій зв'язі, і зо мною сидять представники Еліта Селект.
Ну,
Оце ті, що я в них покупаю сімочок.
ага.
От. Я до тебе привіз, яка натура була, ти ж сам мені казав.
Ну, 420 у тебе була.
О, раз є натура, повинна бути олійність.
Вася, ну від натури це ж не залежить олійність ще, ти розумієш?
Ага.
Це ми так просто беремо, натуру міряємо. А олійність зовсім не так.
Ну хорошо, олійність мене не інтересує дуже, мене інтересує вага, Колька, щоб вес був хороший. Вообще тобі сімочок нравиться, який я тобі привозю?
Та, ну, звісно ж, ну як, ну беру ж. Вася, ну діло в тому, що я ж не тільки твій давлю.
А, підожди, 40 вихід, це ж 400 кілограм 100, ну це ж нормально. Слухають.
Та ну хай слухають.
Ні, ну натура ж то хороша.
Та ну, Вася, я чесно тобі скажу, зараз менше, ніж
Це людина виготовляє олію.
Я понял.
Все, Колька, хорошо, спасибо, що ти подзвонив, не забуваєш.
Давай, давай, давай.
Це людина, яка держить олійницю.
Угу.
Я йому привіз неділь, може, півтори машину.
Угу.
Він, оце ось тут саксон, бачиш, був, вже ми його убрали, треба було не трогати, він би зараз стояв ще.
Угу. Да.
Так поняв, із тони 400 кілограм, чи як воно там у них.
А.
Ну, головне, що підтвердив, що натура є. Я ж вас невже не обдурив?
Ну да. <laughs> Ви нас ще не обдурили, коли ми встріли людину на магазині. <laughs>
Так ти ж бачиш, чужі люди навіть знають, ну, питають, а що за гібрид?
Да.
Еліта, Селект, кажу, я з ними працюю вже, оце третій рік. Ну, в принципі, кажу, ніде нічого не підвело. На 80% площадей, кажу, в мене все закуплено в них. Ну, я ж вам ще в прошлому році казав, що...
Да, да.
Да, дивись, ну.
Сразу під'їжджаєш і сразу бачиш.
Просто тут якби я хотів сказати, що це не саксон,
<laughs> Ні-ні, нас вже не проведете. <laughs> Да, на це вже не купимося.
на це вже не купитесь. Так, зараз ми зупинимося на краю, щоб не топтати. Воно я не люблю, як до мене хтось заїжджає. І сам стараюся до людей не заїжджати. І тут, знаєш, дуже стараєшся не вносити гербіцид, щоб не спалити одним і другим.
Да.
Всігда кажу, киньте там 2-3 форсунки, хай вони лучше не бризкають, не вносьте його, краще відійти від гріха подальше.
Угу.
Ну а тепер заходьте, дивіться на своє.
Да, ну наш. Ай, красота. Та ну нафіг. Точно саксон?
Ну, а це, слухай, може це.
Може це сон? <laughs>
Ні, може це дійсно сон. Так я тобі ще прошлий рік розказував. Ну дивись, які другарі.
Ну.
Це як, видать, агрофірма виробляла, бачиш.
Ай, зацепили трошки.
Я б такого не зробив. Ну, я б не зробив. Я б навіть покинув краще, ну такого б не зробив. Ну глянь, ну про що говорити?
Корінь, о!
Подивись, яке потужне коріння тут.
Да, і вон вже відірвали, воно ще туди йшло.
Ну це одірвали, да, центральне. Дивись, що тут нема що йому смоктати.
Та ай-яй-яй-яй, дивіться, які корзини, а?
Слухай, це ж мінімалка. Посіяний по мінімальці, дивися.
Мінімум. Це дисковка була?
Одна дисковка, одна дисковка.
І все. Осіння? Чи весняна?
Весняна, я ж весною тут убрав кукурудзу. Тут кукурудза стояла.
А, кукурудза стояла.
Да, я весною убрав кукурудзу і посіяв. Ну ось дивися, що тут робиться. Скільки решток. Це дисками так
Перебили його трошки і все посіяли, так?
І я вам розрішаю, там в прошлому році хтось написав в коментарях, що типа можна звалити, що це там якийсь другий гібрид та проскочив той.
Да? Угу. А.
Вовчок. Якщо знайдете хоч одного вовчка зараз, я його з'їм отут. Слухай, там був, в прошлому році був поцілунок.
<laughs> Да, я помню.
Ну, зараз це не поцілунок, це хлопці радість. Ну, Ну пройдіться просто, ну глянь, ну про що говорити?
<laughs> Дякую велике вам. Та ні, він чистенький, та чистенький, бомбезний.
Може, знаєш, хтось може сказати, та це краєвий ефект, щось показують не те, а типа зріджене воно.
Та ні.
Ну, може, десь зріджене, бо тут же ж оприскувач розвертається. Ну, ось глянь, і я ж вам зразу сказав, що цей рік я сіяв 4 штучки.
Да, менше. 4 штуки це в нас що?
Прошлий рік,
55 тисяч.
да, 55, щось таке, в районі 50.
55.
Ну тут ще, знаєш, оприскувач розвертається, десь щось могло звалити.
Ну він жирував, я вам скажу, дуже добре, дивіться.
Абсолютно нічим не жирував. Тут уже другий рік добрив немає.
Ну, коли соняшник ось тако побічні пагони кидає, да, то йому все хватає.
А, як пагони пускає оці. Все, я поняв.
Він старається дати ще більше потомства.
Я думав, це... Оце хотів я тебе, якби ви завтра приїхали, завтра сюди вже приїжджає комбайн убирати.
Ну, дивіться, ми завтра не знаю, не впевнений. Якщо будемо вертатися сюди, може ще завітаємо до вас.
Я знаю, що, Денис, одне думаю, що він ще не сируватий.
Ну, я такого лускаю, то ні.
Глянь, ліс який.
Та він чистіший.
Це, ну, слухай, я хазяїн не на п'ятерку.
Просто чистіший. Видно, геліантексом працювали, так? Да?
Да, це я без геліантекса.
Ну, видно, вон по лободі.
Значить, дивися, зразу ми вбили злакові, тоді прийшли, ми вбили експресом те, що могли там щеричку, таке.
Угу.
І вже як він був такий, ну, в принципі, 8 листочків, жахнули тим геліантексом, ось глянь, все.
Велика фаза вже, так? Да? Геліантексом. Да, да, вон лобода лиса.
Ну, хоча цей рік, Денис, не везде геліантекс сработав, не на всіх полях.
Да. Угу.
То лі день такий був, то лі, ну, я ж взагалі беру в агросфері в Полтаві, це ж серйозна фірма, я тільки в них беру, настоящий, офіційно беру, не то, що там беру його з-під прилавка.
Угу.
І то мені, даже в цьому році, це не по вашій темі, Стелар Плюс сработав на тройку.
На розлів. Угу. На тройку, да?
Взагалі, от не нравиться мені все, як він це. То лі вже ж якась бадяга там. Ну що, давайте ми чуть всередину зайдемо, бо подумають, що це він тут, може, добрив накидав та зустрів нас, та тепер хвастає.
Давайте, давай. <laughs>
Просто цим лісом,
Ні, приємно ходити по таким полям, я вам чесно говорю.
слухай, просто таким лісом
Ну вон же качанчики кукурузи ще он є.
видно, да, даже, ну, просто я не знаю, про що говорить.
Да. Та бомба, бомба.
Може просто, слухай, може ви,
Ми довольні вообще, що взагалі, що у вас вообще класно, реально.
так що, ну, я не знаю, що хвалити, що розказувати, у мене нема просто слів.
І без добрив, без нічого.
Ну, слухай, ну які добрива при нинішньому році.
Які добрива цей рік, да.
Ну,
Бомбезний.
і він, понімаєш, от глянь, він весь рівний.
Я представляю, він зараз висох. Він десь зараз метр 80, метр 70, а він був ще вищий.
А яке, да, а як... Оце ліс був, ось дивися, який не досохший він.
Угу.
Ти знаєш, може не для камери, але я боюсь, щоб він 40 не сипнув.
А.
<laughs> Чесно. Ну, от є у мене таке передчуття, я ж бачу, як 30, який 30, і який стоїть ось.
<laughs> Да, стоїть, да?
Ну тут, звісно, і низ, Денис, тут, ну, це рівнина, волога.
Земля хороша тут. Волога, да?
Ось глянь, якщо в мене там бугри та по тридцятки сипало, це рівнина, рівне поле.
Угу. Да.
Це взагалі поле дуже таке, мені, ну, воно подобається.
Ще долинка, да. Хороша.
Тут завжди родить. От що б я не посіяв, тут завжди родить. Ну, зараз можна сказати, та він їх і привіз на те поле, де родить.
Да, привіз там, де родить, і були там, де не родить.
Ну, слухай, да, й були там, де не родить.
<laughs>
Ну я ж тебе возив і на бугрі, ти стояв, дивився ямочок, який 30 дає.
Да.
Да, може він чуть там уступає чимось. Ну я не знаю, що казати, у мене нема слів.
Є ділянки, де родять, і тут нема нічого такого, бо всі, ой, бо ви знімаєте там, де тільки 40 сипе. Та, ну, а що не знімати там, де реально 40 сипе?
Денис, я боюсь, щоб він 40 не сипнув.
Насипе. <laughs> Якщо боїтесь, значить насипе.
Слухай, якщо він 15 гектарів тут, якщо ми оце з 15 гектарів 65 тонн, якщо я тут намолотю,
Поб'ємо рекорди. Угу.
ну я, напевно, зайду в запой. Просто з переляку, з переляку.
<laughs> З переляку в запої.
Ні, мені дуже подобається він. Я кажу, ну просто
Так, давайте я це скажу, розкажу друзям, де це ми знаходимося. Друзі, ми знаходимося Полтавська область, село Шамраївка, це Решетилівський район, так?
Полтавська область. Колишній Решетилівський район, зараз він Полтавський.
Коли ж, да. Приїхали ми до Василя, так як ми вже вторий рік Василь насіє, да, наш Саксон.
Провідує тут мене.
І до цей рік ми, як я говорив, обов'язково заїдемо до вас. І завітали подивитися на Саксон. Ну тут красота, як бачите, ну просто бомба. Василь, як хазяїн, <laughs> дуже крутий.
Слабий, я слабий хазяїн, на троєчку, ну стараюся,
Ну давайте 3-1.
слухай, на троєчку, ну стараюсь лізти за тими, хто на п'ятерку.
<laughs>
Може і не вспіваю, ну стараюся.
Да. Тобто в тому році ми приїжджали, Саксон, ну бомба виглядав у вас. І в цьому році, так що бажаємо, щоб побили рекорд,
Той, що я думаю.
да, на цей рік. А на слідуючий рік ще той побили, щоб кожен рік били рекорди.
І щоб я, і не дай Бог, не зайшов у запой, не спився, бо я ж взагалі не п'ю. Ну, просто можу стрес такий отримати.
<laughs>
Якщо він сипне 40, точно забухаю.
Ні, ну 40, якщо сипне, я сам вип'ю.
І ти забухаєш.
<laughs> Я сам бухну. <laughs>
Ні, знаєте, ну, якби шутки шутками, але ну, є результат. Це, давайте говорити, реальні речі на аграрному язиці.
Так. Да.
Тому що, ну, щас не стидно.
Тобто за нас не стидно вам.
Навіть не стидно мені употребляти Еліта Селект.
<laughs> Я ж говорю, і нам не стидно, ну, приїжджати до вас. Тобто знаємо, що ми.
Ви другий рік в мене, я вам показував свої поля, ви бачили сою в мене, кукурудзу бачили.
Да.
Да, я не спец аж такий, ну стараюся.
Да, та вас... Якщо ви це любите і це робите, значить воно буде у вас получати.
В прошлому році я поцілунок робив, я його зараз просто обнімаю.
<laughs>
Лагідно.
Ні, бомбезний.
Та ну, Денис.
Молодці, да.
Ви ж бачите, це.
От, чесно говорю, вторий рік до вас приїжджаю і нарадуватись не можу.
Ну хоч би раз можна, да, впіймати, а ось недоділка, да, а не впіймати.
<laughs> Та ні, ні, да. Класно.
Я кажу, там в коментарях в прошлому році хтось написав, що та вовчок, там те можна спихнути на другий гібрид.
Угу.
Найдіть мені зараз вовчка отут, я його з'їм.